Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Нещодавно ми помітили, що нашому старенькому хлопчику Заку досить зле. Він почав ригати. І частіше, ніж це може бути. Саме тому сьогодні ми екстрено доправили хлопця до ветеринарної клініки. Ми взяли аналізи та провели усі необхідні дослідження. На жаль, у Зака є проблеми із здоров'ям. Як хронічні, так і набуті. Зараз у Зака починається дуже довге та дуже дороге лікування. Йому прописали ветеринарний корм, саме гепатик, який коштує дуже і дуже дорого для нашого притулку. Також медикаменти для лікування Зака. В нас зараз буквально ні на що немає коштів, і з кожним днем наші борги ростуть все більше і більше. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу, адже без вашої допомоги ми просто не впораємось. Тому, будь ласка, допоможіть.